Доброго дня, другокласники! Зараз у нас урок української мови. Сьогодні тема нашого уроку – урок розвитку зв'язного мовлення, коли немає змоги подзвонити, написання смс-повідомлення. Сьогодні ми з вами на уроці навчимося, як правильно писати смс-повідомлення. Гра пантоміма. Я зараз читатиму речення, а ви показуйте, будь ласка, жестами. Без слів. Привітайтесь один з одним жестами. Помахайте ручкою. На небі світить сонечко. Посміхніться. Пливуть хмаринки. Покажіть, як вони пливуть. Можна рукою. Літають птахи. Покажіть, будь ласка. Друзі розмовляють по телефону. Покажіть це жестом. Написання листа на аркуші паперу. Покажіть, як ми пишемо. Написання електронного листа. Ми набираємо лист на клавіатурі. Написання СМС. Покажіть, будь ласка, в одній руці тримаємо телефон, пальчиком іншої набираємо. Молодці. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Напишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії, з'єднання та слова. Відео поставте на паузу. Асоціативний кущ. Козенята. Казка. Сіно. Коза. Трава. Так? У казці семеро козенят. Ліс. Хатка. Хто приходив до них? Правильно. Складаємо сенкан. Козенята. Які козенята? Що роблять козенята?
Скільки козенят було у мами? Складіть речення. Прочитайте про себе, будь ласка, синкан. Кластер. Давайте складемо кластер до слова козенята. Козенята – казка. Яка казка? Вовк і семеро козенят. Козенята. Їжа в них яка? Згадуйте, що їдять козенята. Сіно, траву, ще так, овочі. І маленькі козенята п'ють молоко. Ще що ми можемо сказати про козенят? У них є вороги. Згадуємо, який ворог у казці. Ну, звичайно ж, вовк. А ще козенятам може загрожувати лисиця. Ось такий кластер про козенят ми з вами склали. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 38. Вправа 141. Прочитай і відгадай загадку. Послухайте, будь ласка, загадку. Дивну скриньку носить Толя. З неї чути голос Олі. Толя скаже лиш привіт, здравствуй, чує він за мить. Що це, дітки, таке? Правильно, це телефон. Так, а скажіть, будь ласка, дітки, коли можна використовувати смс-повідомлення? Правильно, коли ми не можемо подзвонити, да? Тоді написали смс-повідомлення. Розгадайте, будь ласка, ребус. Дивимося. По, відро, клен, дерево і диня. Дивимося. По, відро, пові, до, клен. Замість к, м, млен. Що буде в нас? Повідомлен. Дві букви відкидаємо. Ня. Що вийшло в нас? Повідомлення.
Вправа 142. Прочитайте, будь ласка, про себе, покладіть відео, поставте на паузу, покладіть книжечку перед собою, прочитайте текст. Вправи 142. Так, добре. Що цікавого ви дізналися? Ми дізналися, що таке повідомлення. Це речення або невеликі тексти, які надсилаються через телефон, по мобільному телефону. Так, завдання. Спиши останнє речення. Шукаємо, ось вона крапка, шукаємо останнє речення. Повідомлення потрібно писати грамотно, коротко, добираючи найбільш доречні слова. Поставте відео на паузу, спишіть останнє речення з підручника. Працюємо далі. Ми щойно прочитали з вами текст. Про що в ньому йдеться? Вголос про СМС повідомлення. Правильно. Я можу помилитися, але, здається, ви всі вмієте відправляти смс-повідомлення. Скажіть вголос, так чи ні? Чому відправляють повідомлення? Бо не можуть зателефонувати. Правильно. Чи зручно користуватися смс-повідомленнями? Як на вашу думку? Ну, звичайно ж, зручно. Які повідомлення ви відправляли? Назвіть, будь ласка. Що можна порадити про відправлені смс-повідомлення? Якими вони повинні бути? Короткими і грамотними. Правильно. Молодці. Працюємо з підручником вправа 143. Досліди, як потрібно писати смс-повідомлення. Крок перший. Прочитай смс-повідомлення. Прочитайте, будь ласка, відео на паузу. Прочитайте всі 4 смс-повідомлення.
Так, молодці. Крок другий. Зверніть увагу, чи в кожному повідомленні є вітання. Дивимося, тільки в першому повідомленні є вітання. Так. Але я пропоную вам звернути увагу, дивіться. Привіт, вибач, дякую. Як ми такі слова називаємо? Слова ввічливості, да? Ввічливі слова. Ми користуємось такими словами у своїх смс-повідомленнях. Крок третій. Зверни увагу, чи є підпис. Немає підпис, хто писав повідомлення, але ми з вами добре знаємо, що телефон нам показує, від кого ми отримали смс-повідомлення. Зроби висновок. Який висновок ми з цього, дітки, зробимо? Що не у всіх повідомленнях є привітання, але воно повинно бути. Ще, що смс-повідомлення повинні бути короткими, да? Грамотно написане, використовуючи слова ввічливості. Ось дивіться, привіт, зателефоную завтра після обіду. Вибач, говорити не можу. Дякую. Автобус прибуває о 16:00. Повідомлення повинні бути короткими, чіткими, грамотними. І не забуваємо про ввічливі слова. Вправа 144. Проскануй QR-код, послухай і пригадай казку «Вовк і семеро козенят». Поставте відео на паузу, прослухайте аудіоказку. Давайте ми з вами розглянемо малюнок і скажемо, де знаходяться наші козенятка. Правильно, вони грають біля будинку, да? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яку смс-ку могла б надіслати діткам мама з лісу? Діти, ви де? Спитала мама, да? Правильно. Яке смс-повідомлення могли написати діти? У нас все в порядку.
Що мама їм могла написати на це? Будьте обережні, бо ходить вовк. Так? Так. А діти їй що написали? Будь обережною, коли повертатимешся додому. Ще що могли дітки написати мамі? Чекаємо, правильно. Ми міцно закрили двері. Ось такі, дивіться, дітки, вони короткі, чіткі. Ось такі повідомлення написали діти своїй мамі. Домашнє завдання. Вправа 145. Виконай завдання на вибір. Напиши смс-повідомлення комусь із батьків. Наприклад, про те, що ти затримуєшся. Або напиши смс-повідомлення другові або подрузі. Підводимо підсумок уроку. Що цікавого було сьогодні на уроці? Як я правильно розумію, то всі сьогодні старанно працювали, так же? Молодці. Для чого треба вміти правильно писати смс-повідомлення? Як швидко передати інформацію, не телефонуючи? Як ви оцінюєте свою роботу на уроці? Де ви застосуєте одержані знання? Ну, звичайно ж, будемо писати смс-повідомлення. Домашнє завдання, дітки, можна написати смс-повідомлення мені в телефоні. На цьому урок закінчено. До побачення.